Буде жити Україна і не вмре ніколи. Хто до нас прийшов з війною, буде жити в полі. Не убий слова Господні, істина єдина. Хто з мечем прийшов вбивати, від меча й загине. Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось. Україна наша вільна, з нами Бог, єднаймось. Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось. Україна наша вільна, з нами Бог, єднаймось.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми вимушені переселенці Снігурівки і Снігурівського району.
Снігурівка – це місто вільних людей та вільної країни України.
Над Снігурівкою завжди буде майоріти український прапор, і нічиї хворі амбіції цього не змінять.
Снігурівчани, ми знаємо, що вам зараз дуже складно, але ви є прикладом мужності та героїзму.
Ми точно знаємо, що наше і ваше серце завжди є і буде синьо-жовтим. Віримо у вас і в Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
Бахмут Український також приєднується до Снігурівської громади. І ми стверджуємо, що і Снігурівка – це Україна, і Бахмут – це Україна, і в Донецькій області зараз теж проводиться референдум, але він не буде мати ніякої юридичної сили для всього світу. Вони там на Росії, на Московії себе можуть тішитися, але ЗСУ – це не завада повернути всі території до складу України, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!